Привіт, друзі! Ну от чого-чого не вистачає моєму рідному садочку, мінімалізму. <laughs> Ха-ха-ха. Це дійсно не вистачає мене гірчаків. Ось такі колюсі. Це зараз я вам розкажу про нього. Поїхали. Це дівча з розумними очима або хлопча, не знаю. Це полігонатум. Ні, це полемі. Блін, забув, як буде, коротше, на латині гірчаки. Блін, аж цікаво стало слухати. Може, згадаю. Коротше, гречка <laughs> японська. Японською називається freckles. Freckles, freckles, freckles. Типа це ластовинячко або веснушки. Да? Тому що, ну, враховуючи наш бекграунд, що таке ластовиння, можна навіть і <laughs> по морді отримати такі слова. От уже, от, на жаль, але поки що і на щастя, може, хтось знає. Веснушки ми всі знаємо. Freckles, такий красивий. Ну, полі. Блін, як же я буду звати його? Ні, не можу, зараз подивлюся. Слава Богу, подивився. Полігоном. Так я і хотів. Просто перепутав з полігонатумом, типу цим, купиною. Полігоном, да, то есть. А щоб ви розуміли, от, знаєте пісню таку «Споришева стежечка, стежечка, бачи, гарно танцює». От японка гарно танцює. Де наш перший клас, що там повела ураз. Ну, короче, там про цю. Про детську травму, про <laughs> школу. Коротше, полігонум. Це родич спориша. Це все одна там когорта. Гірчаків повно, але, на жаль, люди ще поки не. А може, на щастя. Пишеться окремо, до речі, на жаль, і на щастя, бо тому що можна ставити там на превеликий жаль, або на превелике, або на велике щастя. В общем, будемо садити цей красивий карликовий гірчачок. А де? А зараз покажу де. От куди на Білорусь готувалось нападіння. Ходимо по осінньому саду Мандрагори. Ви знаєте, так цікаво, коли от листя опадає, думаєш, ось яке місце мене ще кажеться багато. А будемо сидіти там, де мене живуть всі хости. Господи, прости. Коротше, в цьому році стільки грошей вгатив в хости, побачу, може, колись воно обернеться. Ну, бо тому що, понятно, що красота красотою, а хочеться ж і в Макдональдс ходити, і з Макдональдса вернутися, і задонатити, і все, що хочеш. Коротше, ми посадимо цього гірчака тут під березою. Березою делікафоль. Ні, як називається? Делікарліка. Делікарліка. Ну що, а що не понятно, що не знали, типу, що таке делікарліка? Я просто все время думав, що вона інакше називають її, але, як виявилося, життя мене готувало. Регіна, іди сюди. Come to me. Кицьки, іди щось там. Іди там полігнатому. Регінка, іди.
Царство котів. Привітось! Ой, така красенька. Це Регіночка. Ми її підібрали у нас біля лікарні, там, коротше, куча котів жило. І це така красунька, така пантера. Бачите, справді джунглі. Як може джунглі бути без пантери? Як коко моє хороше. Оце мої найбільші помічники, найбільші шкідники мого. Да, вони не хрущі, там не це. А от саме отакі от джапачі коти. Ну, як його не любить? Ні, ну можна, звісно. Коротше, дивимося, що тут вже щось у мене вже росте. Чи росло? А, це росте кульбаба. От 100% я більш чим впевнений, що от ви, як люди, які займаються садівництвом, знаєте, що може бути все, що угодно. Ой! <laughs> І все. Ну, кульбаба це таке переживе. А от чи переживе, що я буду без гірчака, не знаю. Коротше, дивимося, що в нього всередині робиться. Це я розумію, що больним не дивиться, тому що все рівно скоро він вже відімре. Дивимося, що там у нас робиться з кореневою системою. Не повзе, поки що точно. Гарно, там ну, щось, коротше, ще якийсь камінчик. Так, дивимося. Я думаю, що посажу я її глибше, десь аж отак. Того, що по ці брунічки теж встигли десь щось там будемо придумати. Так, на відміну від богемського або рейнутрії, богеміка, це гібрид сахалінського та японського гірчака. Це манюнький, і він дуже красивий. Сподіваюсь, ми доживемо з вами до весни, переживемо весну. Я вам покажу, яка це красива рослина. Він такий гарний навесні просто. От ви бачили мене відео, там у мене великий гірчак, але він вже не сахалінський, то називається спектабіліс, прекрасний. Коротше, якось так. Ну, коротше, симпатичний точно. Так, ми відкопуємо там ще якісь кістки, мабуть, що. А, ні, це ще у нас кореневище. Ні, корінь. Кульбаби. Ой, там щось ще можна. Або там десь буде золото якесь. На нову ділянку. Так. От падло, ти бачиш? Коротше. До речі, ви матюкаєтесь на всі, на каміння і на жуків, і на всіх остальних? Напишіть в коментарях. Ну, в коментарях. Уже говорю, як на Черкащині десь, коротше. Все. Просто дивіться, в мене тут можна матюки не писати, можна просто сказати, що да або ні. <laughs> Коротше. Тут у мене просто жила собака. Ось собі, оця вся територія, вона вся була під собаку. Ну як таке можна було допустити? Я не знаю, я був слабохарактерний. Так, саджаємо, як я казав, трошки глибше. Не треба ще глибше, тому що це зараз воно в цей. Вони гарно зимують, хоча японські, але це хочеться. Я розумію, що дуже прикольно дивитися, хтось копає. Можна поки подивитися на варігатну красиву форзицію. Дуже гарно знайшов її колись.
Тут, дивіться, тут земля не дуже хорошо. Але самі розумієте, що в Японії там взагалі землі немає такої в принципі. Там тільки одні суші да роли. <laughs> Так. Класно в Японії, стільки всього там класного, люди нормальні. Хоча там теж поруч Росія. Боже, який кошмар здесь росіяни. Так. Ну, знаєте, давай так, що я не хочу казати, типу, що всі росіяни погані, є й хороші люди, там, понятно, але поки що в мене така реальність страшна. У нас у всіх. Коротше, поки я його пер, вже бачите, що воно надламалося. То ми можемо його трошки навіть. І не будемо його доламувати. Коротше, отакий ось красунчик. Давайте зараз фотку робимо, щоб була на заставку нам. Красунечка така. Вони дуже гарні, коротше. Вона як мене ростеться, я вам обов'язково покажу, друзі. Поки що все, пішов руки мить. Сьогодні в мене друга мого кращого день народження. 30 якісь років там, я не питав точно, головне, що він мій друг. Треба йти допомагати Женечку, його дружиною, накривати стіл. Ой, друзі, ну коротше, все. <laughs> Це я гекнув, тому що вже втомився. Сьогодні ви думаєте, що перше відео, що знімаю для вас. Чи сажу. Ну добре, кіця, все. Цілую, люблю вас, пока-пока.